Добрий день, шановне журі та шановні учасники, мої активні, творчі, відповідальні учні. Сьогодні наш майстер-клас буде присвячений дуже актуальній, на мою думку, темі розвитку креативності як творчого потенціалу особистості молодшого школяра. А допоможе провести мені мій майстер-клас чарівна скриня. В цій скрині знаходиться найцінніший скарб. Але який саме, ви дізнаєтесь згодом. А зараз я запрошую вас до чарівної країни перетворень. Будь ласка, одягніть на себе невідомий костюм героя та представтесь у формі загадки, хто ви є, щоб інші учасники мали змогу відгадати. Спасибо. Будь ласка, перший учасник, піднімайтесь, зачитуйте свою загадку.
Чарівну паличку я маю, над землею я літаю, всім в біді допомагаю.
Хто це?
Фея.
Правильно, це чарівна фея. Будь ласка, далі.
Можна я вас трішечки заважаю? В хатині на курячих ніжках я проживаю, в ступі або на мітлі літаю.
Бабуся яка. Дякую.
Майже всю ніч я не спала, хоч 12 перин я мала, щось мені в боки давило, в синцях тепер все моє тіло.
Хто це? Правильно.
В своїй державі я володар, накази всім я віддаю, караю волею своєю, а хочу всіх помилую.
Король, правильно.
Справу я важливу мав, дівчину возив на бал.
Що це?
Буси.
А точніше, карета Попелюшки. Дякую. Наступний учасник.
Хлопця я зачарувала, серце крижаним вмить стало, із сестрою розлучила, байдужим його я зробила.
Так, правильно, які ви молодці. І сьогодні скажіть, будь ласка, а кому належать усі ці предмети? Скажіть, будь ласка, а який жанр представляють ці герої? Казку, так, правильно, саме казку. Будь ласка, роздягайтеся. Тому на наш майстер-клас завітала казка.
На ваших столах лежать картки зі словами. Ваше завдання обрати саме ті, які асоціюються у вас із словом казка. Будь ласка, зачитуйте слово.
Фантастика.
Фантастика.
Добро.
Добро. Ще.
Зло.
Зло. Диво. Що ще? Дитинство. Правильно. Усі ці слова асоціюються у нас із словом казка. Королівство казок, воно таке надзвичайне, воно таке чарівне. А от дізнатися, до якої саме казки ми сьогодні з вами потрапили, нам допоможе учень 3 класу Петрик. Будь ласка, знайомтесь, це Петрик. Він неуважно на уроці слухає зміст казок, і в його голові все переплуталося. Ваше завдання – послухати його казочку і здогадатися, з якими двома казками ми маємо справу.
Журавель із раком дуже заприятелювали. От і запросив журавель рака до себе в гості.
Приходь, раче, приходь, любо, на гостину, чим хата багата, тим і пригощу.
Лізе рак на гостину, аж тут зустрічає лисичку. Побачила лисичка рака, та й ну над ним насміхатися. Ну, та й пруткий же ти, нема що мовити. І куди це ти повзеш?
Пруткий чи не пруткий, а йду на гостину, а ти он одна, без друзів.
А зараз ми ще побачимо, хто перший на гостину прийде, каже лисичка.
Ну, давай,
відповідає рак.
Хто першим прибіжить до журавля, той і пригощатись у нього буде.
Ти хочеш побитися зі мною об заклад бігати? Питає лисичка. Не тільки побіжу, а ще й випереджу тебе.
Можливо, ви вже здогадалися, з якими двома казками ми маємо справу. А чи справді це так, нам допоможе наступне завдання. Перед вами будуть з'являтися твердження. Ваше завдання визначити, істинне воно чи хибне. У цих казках всі персонажі тварини. Так, це правильно. Наступне твердження. У цих казках лисиця справедлива, добра, безкорисна. Хибне. Так, це правильно. Деякі персонажі казки люди.
Назва однієї з казок зустрічається в розділі «Українські народні казки та літературні казки». Істинне. Дякую. Наступне твердження. Казку «Лисиця та журавель» написав український письменник Іван Франко. Яке це твердження? Істинне, дякую. Так скажіть, будь ласка, з якими двома казками ми маємо справу?
Лисиця та журавель та лисиця та рак.
Дякую. Ми маємо справу з двома казками. З літературною казкою «Лисиця і журавель» та з українською народною казкою «Лисиця і рак». Скажіть, будь ласка, а який спільний персонаж в оцих обох казках?
Лисиця.
Лисичка. І ось наступне завдання, яке ми будемо з вами виконувати. Ми будемо складати паспорт персонажа. Перша група, будь ласка, об'єднайтеся. Ви будете складати паспорт персонажа за літературною казкою Івана Франка «Лисичка і журавель». Перед вами алгоритм паспорту, допоміжні реквізити. Друга казка, друга група, вибачте, це група «Українська народна казка» «Лисиця та рак». Ви описуєте паспорт персонажа Лисичка за цією казкою. Будь ласка, паспорт персонажа перед вами.
Так.
Ось, будь ласка.
На листочку.
Так, кожний пункт, перший, ось усі пункти є, об'єднуйте сюди поближче.
Це для нас, я пишу. Перший мій персонаж це лисиця. І його творець. Да, це народна казка. І ні. Місце першої зустрічі. А що це за казка?
Будь ласка, Лисичка і журавель, ви працюєте над літературною казкою, а ви працюєте над Лисиця і рак. Ось ваша казка. Ну, де може зустрічати? Діти де зустрічаються? Найперше, хто їм розказує цю казку? Можливо, першої зустрічі, так. Саме першої зустрічі. Можливо, мама, можливо, бабуся, але це
Ну давай, да, це
М?
Мама не каже. Мама
Ну, ви ж описуєте лисичку.
Снежную королеву вызывали?
Да.
Що за персонаж?
Перша група, ви вже готові? Чи не закінчили? Закінчуйте, будь ласка, друга група також активніше. Як вони ставляться до цього персонажа? Добре, вони йому довіряють. Недовір'я, так? Будь ласка, перша група, я бачу, що вона вже готова. Один представник, виходьте, будь ласка, і висвітліть всі свої якості, які ви створили. І друга група, будь ласка, також готується. Будь ласка, перше це у нас ім'я персонажа.
Лисиця.
Лисичка.
Далі його творець Іван Франко.
Його творець Іван Франко.
Місце першої зустрічі — це мама.
Мама, так.
Так, головна особиста зустріч, так.
Головна яка особиста?
Хитрість.
Хитрість.
Що найчастіше робить, це хитрує.
Хитрує, так. І як до цієї ставляться?
І до неї ставляться з недовірою.
З недовірою. Дуже дякую. Будь ласка, сідайте. Наступна група, будь ласка, я вас запрошую.
Так, ім'я персонажа Лисичка. Так.
Його творець.
Його творець народ.
Місце першої зустрічі.
Головна, ой, його місце першої зустрічі в гостях у бабусі.
Читачем. В гостях у бабусі, так.
Далі головна особистість хитрість. Що цей персонаж найчастіше робить у казках? Обманює.
Угу.
Так. І як до цієї тварини ставляться інші звірі? З хибною довірою.
Дякую. Будь ласка, чи не здається вам, що дві різні казки за змістом, але головний персонаж лисичка має схожі спільні риси? І скажіть, які саме? Що тут спільного?
Хитрує, хитрість.
Вона завжди хитрує і обманює, так? І тепер наступне завдання, яке ми повинні виконати. Але для того, щоб його виконати, нам треба назвати казки. Пригадайте, де ще зустрічається персонаж лисички? От дивлячись на екран.
Колобок.
Колобок. Що, лисичка?
Лисичка кума.
Кума. Лисиця та їжак.
Лисичка сестра. Так.
Називається казка «Лисиця, заєць та півник». От з перечислених казок, чи пам'ятаєте ви якусь казку, де б лисиця була наділена позитивними якостями, де б вона була доброю, навпаки? Пам'ятаєте ви з цих казок хоча одну? І я не пам'ятаю. Так ось наступне завдання. Нам треба створити власний персонаж лисички, тобто створити її позитивною, доброю. Ось у нас 6 учасників, будь ласка, давайте придумаємо кожний по одній якості, щоб лисичка була у нас навпаки не хитрою, не обманювала, а ось навпаки вона була доброю. Подумайте, будь ласка. Можна це все обговорити.
Ну, хай буде ніжна, хай буде мрійлива.
Давайте по черзі. Будь ласка, як ви думаєте? Дружелюбна.
Отзывчива на українській мові.
Далі, будь ласка.
Співчутлива.
Співчутлива, щира, ніжна, гостинна.
Щира. Ніжна.
Яка ще може бути лисичка?
Доброзичлива до всіх.
Доброзичлива. Тобто, подивіться, ми створили свій власний персонаж лисички. Тобто вона у нас ніжна, доброзичлива. Подивіться, вона в колі своїх лісових друзів. І щоб скоріше ж дізнатися, що знаходиться в чарівній скрині, нам треба з вами подолати останнє завдання. Перед вами я зараз вам даю оригінал казки «Лисиця і журавель». Ваше завдання – об'єднатися в одну групу і створити свою казку, де б лисиця була наділена позитивними якостями. Як би сталися події у казці, якби лисичка була доброю, ніжною, ласкавою. Ви складаєте казку, розбиваєтесь по ролям, і потім за допомогою реквізиту ви її обігруєте. Будь ласка, об'єднуйтесь в групу, підсаджуйтеся трошечки поближче один до одного. Ні, ось лисичка, ось вона. Так, дівчата, хто з вас буде автором? Ну, будь ласка, вам допоможемо. Ну, значить, у нас Петрик буде автором нової казки. Хто буде у нас сонечко?
Я.
Так. Що ще можна скласти до цієї казки? Сонечко вийшло звідкіля? За хмарки.
Можна просто дати реквізитом?
Можна. Хто бажає бути хмаркою на сьогоднішньому майстер-класі?
Давайте по шаблону распределим, там.
Хватить
Та там только журавлики и это еще, да?
Так, що ж зробила казку лисичка і журавель? Журавлик лисичку.
Пригощала один одного.
Так, лисичка була у нас виглядана в казці як лиса, хитро дуже веселий, так?
Да.
А тут ми робимо все навпаки. Хто буде? Давайте, хто буде журавликом?
Тут журавлик.
Ну, так ви ж складаєте свою казку, ви ж імпровізуєте свої слова, будь ласка.
То есть можно своими, да, как бы, ну?
Звісно, це ж автор казка Івана Франка.
Угу.
Давайте. А ви складаєте свої слова. Що казав журавлик, що казала лисичка, хто буде журавликом? Дівчатка, давайте.
Будете журавликом?
Так. Так, журавлик зразу собі уявляє.
Ну, тут, в принципе, ничего сложного. Да, вот тут, наверное. Да, ну а нам же надо.
Лисичка,
А это обыграть просто надо, да? Хто хмарка? А, за хмарка. Файна хатинка. Ще хатинка повинна бути.
Де лисичка? Ще лисичка і хатинку, так? Давайте
Так.
лисичку.
Ну да.
Спочатку, да, спочатку далі є хмарка, з'являється за неї
Тебе виходить сонечко.
Да.
сонечко, ви це все обіграли, да? Потім з'являється, де у нас там живе лисичка у хатинці. Вийшла з хатинка, да? Як ви далі думаєте?
Просто.
Ось у нас виходить очерети журавлик.
У очереті. Очерет.
Ага, тоді я, да?
Хатинка просто стоїть
І чим же ж вона йому нагодує, так?
Да, що там сказать, что живу.
Вона ж повинна запропонувати ж, мабуть, те, що він зможе з'їсти. Ага,
Так, ладно, зрозуміло. Дякую, Люба, і дякую.
Ну, автор же будет читать, а мы будем обыгрывать просто.
А потім я ж якби почекаємо
Хатинка стоїть на місці.
Ну, ви також повинні відповісти лисичці якось
гостину, наберуть
Это добавить.
на Да, давайте я вам допоможу.
Подарки там
Будь ласка, давайте я вам допоможу, дівчата, що? Будь ласка, я запрошую наших артистів на сцену. Будь ласка, давайте я вам допоможу. А де у нас живе лисичка? Як у нас вона за казкою склали, так? У хатинці.
Лисичка
У хатинці, так?
все це є.
І так, ви готові?
Так.
Давайте розпочинати.
Одного теплого осіннього дня з-за великої темної хмари визирнуло сонечко та освітило усе навкруги. На пагорбку стояла файна хатинка, в якій жила лисичка, лисичка-сестричка. А на болоті, в очереті, жив журавлик, журавлик довгоносик. Заприятелювала лисичка з журавлем, та й запросила вона його до себе на гостину.
Приходь, мій дорогенький, приходь, мій хороший, та до мене в гості. Наварю ж тобі купу всього, силу силенну, та й пригощу тебе, і зварю тобі й бурячків, і морквочки багато-пребагато, і квасольки твоєї улюбленої. Та й складу це все у високе горнятко з вузеньким носиком таким, щоб і тобі зручненько їсти. І там все тепленьке, гарненьке було, і пригощатиму тебе, мій любчику, з радістю великою.
Дякую, дякую тобі, лисичко-сестричко, кумонька моя. Звісно, я до тебе прийду, звісно, прийду.
Та ж і мене в гості запросиш.
А, звісно, запрошую тебе до себе в гості. Та наварю ж тобі смачненької присмачненької кашки з молочком та розмажу її тонесенько-притонесенько по тарілочці, так, щоб ти змогла посмакувати її.
Ох, і зарані дякую тобі, мій хороший. То приходь, приходь, чекатиму. Ну, побігла я готувати.
Відтоді, від такої доброї гостини, стали лисичка з журавликом кращими друзями.
Молодці! Перед нами справжні актори, справжній фільм такий казковий. Будь ласка, сідайте, дівчата. Який у нас позитивний персонаж лисички, правда ж ми з вами отримали? Яка вона у нас добра, нам можна тепер писати казки і власні вже складати книжки, записувати туди свої казки. Ну ось і нарешті я пропоную вам подивитися в скриню і дізнатися, що ж нам допомагало на протязі всього нашого майстер-класу вирішувати всі поставлені завдання. Тільки ви подивитесь і не кажіть нікому, передавайте один одному.
Будь ласка, який же ж чарівний скарб знаходиться в цій скрині? Скажіть, будь ласка, так який найголовніший скарб допомагав долати всі поставлені перешкоди на сьогоднішньому майстер-класі? Дівчата, це ви самі, це ви самі, без вас би ні я, ні ми б зовсім не впоралися. І на сьогоднішньому майстер-класі ви були казкарями, розумними, ерудованими, артистичними, творчими, оригінальними, винахідливими, нестандартними та індивідуальними, тобто креативними. Я дякую, мої дорогі, за співпрацю. Мені було дуже-дуже легко з вами працювати. Дякую.
І вам.
Спасибо.